Так. Добре є. О. Зараз повіримо. Чи тут ми є, і тут ми є. І тут ми є, і тут ми є. Слава Ісусу Христу. Один, два, три. Зараз повіримо. Чи тут ми є, і тут ми є. Так, то сюди. Один, два, три. Тут стерео, тут моно. Тут файно, тут виключаємо. Так, і ще один. І ще один, і ще один. І ще один. Так. І тут. Ще один. Тільки цікаві повідомлення, всі повідомлення. Опс. Мир дому вашому. І вашому дому мир. Все, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Отак. Добре.
Добре є, що добре є. Скажіть що-небудь, кажу що-небудь. Кажу, кажу, що все файно, ну так просто файно. Я в ефір виходжу і все файно починається. Як не звук пропаде, то ще щось. Так. Але все добре. Чуєш мене, ні, Тань? Та дякую Богові за все.
Міг і не мати того всього.
То міг і нема до того всього. Бачите, а щось має. Щось має. Ой, тут тихо. І Володя. Головне, що Володимир є. Так, а тепер... О, чути файно. Та я знаю, бо я вже відключив. Я скачав якусь програму, вони казали, що вона така файний голос робить, файний голос дає. Але я її скачав, і щось та програма мені голосу не дає ніяк. То вона висить, то вона тухне, то вона гасне. Тепер. Тепер я би ще хотів одне подивитися. Тут так файно показує. сімсот двадцять, а в чотири ка взагалі не показує. Зараз ми з вами щось придумаємо. Як тебе називаю, як ти називаєшся? Ви не знаєте, як називається моя камера? Е-е. Ой, як воно все це, що, що дешеве, то, то не файне. Ну нічого. Не так. О, є. Так, виявлено суттєве навантаження. Та що ж я зроблю? Хай вантажиться. Витягнеш, не витягнеш, витягнеш, не витягнеш. Так, добре. Не знаю, чи дуже добре, але отак. Тут є, тут є, ще би десь. Де ж ти ділась? Угу-гу-гу-гу. Виснився.
О, Олександр, той що діду, привіт. Привіт, а ну скажи, я, я підвисаю чи ні? Прихожани? Я не знаю, я тільки що прийшов, нема прихожани. Пішли по православних всі. Не чути? О, ще один. Ти що ти будеш їм робити? Дуже тихо. Один, два, три, та як. О. А тако дуже голосно чи ні? Що ти будеш робив? Щось він висне. Так. Так нормально. <clears throat> Добре, позакриваємо все, може не буде так тормозити, а то щось тормозить, тормозить. Дізнайся, як його зменшити. Я знаю, як його зменшити. Не. Треба просто новий комп'ютер.
Ну так. Зараз.
Тут висне, там висне. Так, зробимо не так. Добре. Тут ми... Ладно. Останавливаем трансляцию.